Протягом свого ігрового experience у я бачив багато різного: розгорнуті та розумні діалоги, які по-справжньому впливають на сюжет, графічні артефакти, що розрізають джунглі тропічного острова Ліншань. Всі ці миті загубляться у часі як черговий live-service Ubisoft. Відкладати довгоочікуваний проект на декілька місяців, щоб пограти вже після патчів та оновлень. Але якщо чесно, скільки разів ви дійсно поверталися до такої гри? Частіше всього вона губиться в вашій бібліотеці на фоні багатьох інших, які одразу вийшли у чудовому стані. Проходять місяці, роки, а ви так і не повертаєтеся до гри, яка колись була головним джерелом геймерського хайпу. Відносно рідко трапляється таке, що гра стає жертвою своєї популярності. Розробники вимушені витрачати весь свій час на те, щоб підтримувати проект, а на апдейти та розширення нічого не залишається. У будь-якому випадку, щоб переконати когось подивитися шоу, яке стане захоплюючим лише після цілого сезону, щоб пограти в гру, яка цікавіше десь на п'ятій годині геймплею, дуже важко. Тим не менш, настав час поговорити про ігри, які ми любимо та ненавидимо. А почнемо ми з Rainbow Six Siege. Раніше ігри по Тому Кленсі були відомі своїм надзвичайно реалістичним підходом до жанру мілітарі-шутерів. У оригінальному Rainbow Six гравець відправляв кілька загонів спецназу за заздалегідь спланованими маршрутами, які вимагали точного таймінгу. При цьому ви також повинні керувати своїм загоном у реальному часі, і все це посеред перестрілки, де одна або дві кулі могли вбити будь-якого оперативника. Згодом Ubisoft поступово почали переносити серію у бік мейнстрімних шутерків, відмовляючись від глибоких тактичних особливостей на користь доступності та яскравої обгортки. Але навіть враховуючи це, релізний Rainbow Six Siege був ще тим цирком. Перетворення франшизи на мультиплеєрний hero-шутер відчувався як смачний плювок у обличчя франшизи. Поєднайте це з багами, кошмарним неткодом та нестачею контенту. Зовсім не дивно, що через декілька тижнів більшість гравців просто покинули проект. Але після того, як розробники витратили буквально роки на оновлення, Siege вже не впізнати. Гра наповнена картами, персонажами, зброєю, а розробники прикладають всі зусилля для створення швидких балансних правок та банів читерів, хоча не завжди ефективних. Siege, за іронією долі, став найбільш тактичною грою в серії, і все через потужну кіберспортивну складову. Тим не менш, з моменту виходу гра й досі має високий щоденний онлайн і віддану фанбазу, яка по ділу критикує проект за клоунаду та різні проблеми. І потрібно віддати належне розробникам, але вони теж доробляють гру навіть зараз.
Я пройшов Days Gone вже на П К, встигнувши назвати бузера, тобто бухаря, собакою, і гра, очевидно, не винаходить мотоцикл. Думаючи про це зараз, це звичайнісінька гра, в якій, крім абсолютно шедевральних орд заражених, немає нічого унікального чи свіжого. Сюжету не вистачає тих самих зірок з неба. Головний герой є брутальним мужиком номер вісім тисяч дев'ятсот двадцять один. За великою знижкою. Персонажі також ніби зійшли зі сторінок сайту про медіакліше, і майже кожен елемент гри злочинно невидатний. Але, на відміну від Assassin's Creed Valhalla, про який ми обов'язково поговоримо, відкритий світ Days Gone має близьке до ідеалу співвідношення кількості активностей на квадратний кілометр, колекційних предметів, цікавих місць і квестів така кількість, щоб їзда на мотоциклі не переривалася кожні п'ять секунд, але і ви не їздили одними і тими ж дорогами занадто довго і нудно. Це чудово поєднується з бойовою системою, яка хоч і проста, як дві копійки, все ще має достатньо тактичних можливостей, щоб кожен бій був плюс-мінус цікавим. Крім того, завжди приємно, коли гра дає тобі щось дійсно особисте, про що потрібно дбати і прокачувати. У випадку з Days Gone це мотоцикл головного героя, і його покращення було одним із головних стимулів рухатися далі. Звичайно, варто поговорити про останній на даний момент проект Коджіми Death Stranding. Хтось вважає симулятор кур'єра переоціненою графоманією, яка заставляє широко позіхати, інші геймплейним проривом з глибоким дослідженням ізоляції та людських взаємин. Відкидаючи заїжджене Коджіма геній, чому Death Stranding розділив гравців на два табори? Вся справа в сюжеті та геймплеї. Я щиро вважаю думку про недопрацьованість історії ознакою лінощів і не найрозвиненішого розуму. Чи є історія гри надмірно заплутаною? Я вважаю, що частково так і є, але й водночас Death Stranding – це не гра, яка ставить стиль вище за її сенс. Хідео проробив титанічну роботу, вивчаючи різні аспекти психології людини, як окремо взятого індивіда, так і істоти зграйної. Великі вимирання, спотворення часу, обов'язок, втрата власного призначення, дофаміновий сплеск від отриманого лайка, життя в постапокаліпсисі. Death Stranding торкається безлічі тем, і варто докласти достатньо зусиль, як усередині гри, так і за її межами все стане на свої місця. Але не всім це припаде до душі, і я цілком можу зрозуміти таких гравців. З геймплейної точки зору ми отримали невелику революцію. Хто б що не казав, але Коджімі вдалося уявити новий підхід до звичайної ходьби. Ні, то де те, що в твоїх іграх можна потертися конем об гірку і вирушити у політ на інший кінець Скайріма не вважається революцією у сфері ігрової навігації. Якщо серйозніше, те, що раніше вважалося звичайним, перетворилося на випробування. Річечки, скелясті гори, слизькі пагорби, пронизані деревами. Крок за кроком, доставка за доставкою, ви пов'язуєте разом розірвані на шматки США. Ви будуєте зіплайни, платформи для стрибків та дороги, все заради того, щоб донести не лише важливий вантаж, а й подарувати розрізненим поселенцям трохи людського спілкування. І на тлі цього існує бойова система, яка відчувається плямою плісняви на картині великого художника. Одна єдина оптимальна опція – нелетальна зброя. Вороги та, за рідкісними винятками, місця ведення боїв не порадують різноманітністю. Це нудно, це похмуро, це одноманітно і було додано як прокислу вишеньку на феноменально глибокому за своїм змістом торті. Death Stranding дуже легко не любити, як мінімум за цю фразу.
Like Mario and Princess Peach.
Серйозно, Хідео, якого біса? Але в іншому ця гра монументальна робота. А далі у нас жертва хибних очікувань – Scorn. Загалом, якщо відкинути у бік смаківщину, гра насамперед видається незакінченою. Пройшовши Scorn, я відчував, ніби мене обдурили. Гра накинула мільйон сюжетних і лорних гачків, втягнула мене в себе, немов механізм із плоті та заліза, проникла в мій мозок, обплітаючи його своїми органічними виростами, а потім така... Після гм, фіналу мені захотілося перепройти Amnesia Rebirth, щоб побачити ще один агонізуючий і абсолютно чужорідний нам світ, але який нам пояснюють. Я відчував себе обдуреним, я був вражений тим, що вся ця цікава інформація про світ гри зберігається в цифровому мануалі, і коли я востаннє перевіряв, на дворі явно не тисяча вісімсот тридцять другий рік. Але що, якщо я скажу, що ми обдурили самі себе? Чому ми не готові зізнатися самі собі, що через величезний час, який пішов на розробку, у наших головах народився зовсім інший Scorn, де бойова система не є рудиментом, де сенси переважають над стилем, де гігерівський світ пронизаний сюжетом, де нам хоча б натякають, як відповідати на таке невідоме другорядне питання, як
What the hell happened here?
Особисто мені подобається художній стиль, атмосферність та складність, яка підтримує інтерес протягом проходження. Scorn може відвертатись цілком з зрозумілих причин, але варто поставитися до нього як до неймовірно стильного вокінг-симулятору з прикрученою для галочки бойовкою, і ми отримуємо одну з найкращих подорожей останніх років. Цікавий факт, але були розмови, що Scorn мала бути набагато довшою. Можливо, напрацювання, які залишилися у розробників, підштовхнуть зробити Scorn два, а можливо, десяти років розробки їм було достатньо, щоб сказати «все, досить з нас». Залишається лише здогадуватися.
Люди благали Rockstar про G T A Online ще з часів P S два. Більш того, фанати вже створювали мультиплеєр для П К-версії, достатньо згадати SAMP. Коли через кілька тижнів після релізу до п'ятої частини вийшов повноцінний онлайн, захоплені шанувальники стрибнули головою уперед у порожній басейн. Так, там був якийсь типу сюжет та кілька місій, але створення хаосу разом з друзями швидко набридало, тому що в грі не було ендгейму. Що ще гірше, гравці постійно стикалися з фрізами, дисконектами та багами. Багато гравців заходили в онлайн, щоб побачити, що їхні персонажі таємничим чином були повністю видалені. І у такому стані G T A Online залишалася деякий час з невеликими оновленнями та виправленнями, які виходили занадто періодично. Багато хто забув про онлайн, але після оновлення під назвою Heist Rockstar почали прикладати всі зусилля для виправлення ситуації. Завдяки регулярним великим і малим оновленням режим, який колись вважався мертвим і похованим, став основним джерелом прибутку для Rockstar і продовжує залишатися популярним навіть через десять років. І зараз в ній дійсно величезний вибір контенту, але в цьому є і мінуси. На жаль, гра за цей час перетворилася у відверто донатний смітник. Почати грати в онлайн зараз надзвичайно складно, забагато контенту та всіляких справ, не кажучи вже про ветеранів, які мають весь божевільний арсенал та величезний гараж. Багато гравців, які кинули гру протягом перших кількох років і ніколи не поверталися, зіткнуться вже з іншими проблемами, але заради Бога, не грайте на П К. Це рай для читерастів. Мені правда треба пояснювати, у чому неоднозначність The Last of Us Part два. Серйозно?
Давай по новой, Миша.
Всі разом. Сюжет! Багато кому не сподобалося ставлення до персонажів та подекуди до історії. Якщо ви ще не грали, збираєтеся в майбутньому дивитися другий сезон серіалу або останні кілька років живете в абсолютному інформаційному вакуумі, то на вас чекають серйозні спойлери. Я попередив, тому клікніть по тайм-коду і пропустіть цей розділ. А тепер по суті. Багатьом сильно не сподобалося рішення розробників вбити Джоела. З одного боку, так, його смерть ознаменувала новий самостійний етап у житті Еллі, і це здавалося логічним. Але чи варто говорити, що багато фанатів серії були незадоволені смертю одного з головних героїв серії? Я дозволю собі тужливий пошук глибокого сенсу та графоманію. Вбиваючи Джоела, сценарист та керівник другої частини Ніл Дракман намертво забиває надзвичайно важливу частину всесвітньої гри. Ми любили цього мужика, нам подобалося стежити за тим, як народжується та розвивається дисфункціональна сім'я Джоела та Еллі, як вона стає для нього справжньою донькою. Чим керувався Ніл Дракман? Банальним бажанням субверсії? Усі думали, що Джоел відіграватиме важливу роль у сюжеті, але його вбивають. Отак несподіваний поворот. Все це підштовхує на різні думки, але тим не менш, з одного боку його смерть ознаменувала Новий етап у житті Еллі, і це здавалося логічним, особливо з огляду на те, що після смерті Джоела ми беремо під керування Еллі. Але далі The Last of Us два перетворився на щось типу Metal Gear Solid два. За Еллі нам вдається пограти зовсім трохи, а потім ми починаємо грати за Еббі, яка його і вбила. А ті, хто був радий зіграти за Еллі, не хотів грати за Еббі. Особисто я абсолютно ніякого хейту до розробників через такий сюжетний кульбіт, звичайно, не відчував, бо все-таки це все ще лише гра, але було прикро втратити такого персонажа, хоча прекрасно розумію, чому так. Один спірний для мене момент – це те, що мені друга частина видалася занадто затягнутою. З іншого боку, погляньте на геймплей та рівень деталізації сіквела. Ніл Дракман та його команда з Naughty Dog створили справді монументальну роботу, де кожна битва здається чимось особистим не лише для Еллі, а й для її противників. Світ другої частини наблизив ігри до фотореалістичності на ще один впевнений крок уперед. І якщо вже на те пішло, навіть смерть Джоела є своєрідною провокацією, яка породила величезну кількість суперечок, а я обожнюю, коли мистецтво провокує. Питання, що іноді від таких рішень стає вкрай неприємно, але нам залишається змиритися з рішенням розробників. Ось Assassin's Creed Valhalla не хоче провокувати, але при цьому залишається гарною грою, яка сподобалася багатьом. Однак, як це зазвичай буває, знайшлися й ті, хто не в захваті. Візьму на себе сміливість стверджувати, що головна причина – це її дика тривалість. Заради справедливості варто сказати, що Ubisoft спеціально її такою і створили, зберігши при цьому класичну асасинівську формулу. Розробники застосували, здавалося, зовсім недоречний орден асасинів до світу вікінгів, не забувши про різноманітну зброю, бойовку, старе добре ультранасильство та інші знакові елементи. Але у старших геймерів, у тих, хто на власні очі бачили перші частини франшизи, думка інша, і я з ними плюс-мінус солідарний. Я відверто сумую за першими пригодами Альтаїра, за класичним, місцями застарілим, місцями відверто архаїчним геймплеєм, за маленьким ігровим світом. Останні частини змінюють сеттинг, але залишаються однаковими за своєю суттю. Вони кричать «більше значить краще», і це парадигма всіх open-worldів Ubisoft. Ubisoft майже завжди використовують дивний підхід до своїх фірмових open-worldів, прагнучи підтримувати постійну активність гравців та випускаючи різні D L C. Французька компанія почала сприймати кожну свою гру як live-service, модель, яка властива в першу чергу сінглплеєрним іграм. Однак Valhalla була особливо яскравим прикладом такого відношення. Додайте до релізу з безліччю помилок, включно з контентом та передзамовлення спеціального та ексклюзивного видань, який фіксили протягом декількох місяців. Гра була порожньою. Ви не можете звинуватити Вальгалу у загальній нестачі контенту. Навпаки, карта та сюжет були навіть завеликими, як я й говорив. Справа в тому, що порівняно з колосальним розміром, механік було занадто мало.
Набіги вікінгів швидко починали набридати, кастомізація хабу занадто проста, а арсеналу явно не вистачало головної зброї середньовіччя – мечів. Згодом Ubisoft випустили низку безкоштовних оновлень і D L C, які включали нові предмети, наприклад, мечі, нові ігрові режими, які додавали більшої геймплейної різноманітності, нову косметику і цілу низку вкрай необхідних виправлень і балансних правок. Зараз гра легко випереджає The Witcher три за кількістю контенту. Я чекаю, якщо не повернення до витоків у звичному розумінні, то своєрідного спрощення, зменшення та приземленості. Просто бути асасином і виконувати замовлення, що впливають на комплексний, але не роздутий сюжет, пронизаний історіями, що чіпляють за душу, посеред знакової часової епохи. В даному випадку Valhalla є лише уособленням того, до чого прийшла багатостраждальна серія. Так, це гарна гра, але при цьому показує, що справді важливо для Ubisoft. Більше значить краще. Battlefield дві тисячі сорок два від DICE та E A був справжньою катастрофою під час свого релізу в двадцять першому році. Серія відома не тільки своїми лояльними фанатами, серед яких був і я, але й масовими зарубами, безумовно, не тільки не досягла успіху в порівнянні з попередніми іграми, але й торкнулась геймплейного дна. Якщо нестабільних серверів і величезної кількості помилок було недостатньо, DICE вирішили заново винайти основоположні елементи серії, які і так працювали майже ідеально. Іншими словами, вони доклали багато зусиль, щоб виправити те, що не було зламано, і в процесі зламали взагалі все. Після того, як DICE дали просратися, вони взялися виправляти свої помилки одразу після релізу гри, але обсяг необхідних змін і оновлень був такий, що гравцям було б потрібно чекати майже рік. По суті, гра потребувала додаткових двох років розробки, і в епоху, коли геймерам уже набридли релізи незакінчених та кривих ігор, їх навряд чи можна звинуватити у тому, що вони просто перейшли до інших міл-шутерів типу колди. Проте найтерплячіші фанати були винагороджені буквально оновленим проектом, який зараз цілком можливо вважати навіть не найгіршою частиною франшизи, додавши немало контенту типу зброї, нових та перероблених старих карт і нових режимів, а також повернувши звичні класи. DICE нарешті стримали свої слова, хоча свою репутацію вони забруднили на роки вперед. Зараз, відверто кажучи, це досить непоганий Battlefield, на який, власне, можливо, навіть варто звернути увагу на знижках чи пограти по підписці.
Ми обговорювали Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім стільки разів, що маркетинговому відділу сі ді пі ар настав час виплатити нам якусь премію, але я вибрав цю гру з цілої низки причин. Почати, мабуть, варто з неоднозначних реакцій геймерського ком'юніті. Є люди, які в захваті від кіберпанку прямо з дня релізу, і всі баги та релізні проблеми з продуктивністю для них просто пил і вирізаний контент не такий вже й важливий, та й загалом гра топчик. Є ті, хто замовив пригоди на пі ес чотири або Xbox, запустив гру, просто офігів від двадцяти еф пі ес і більше не грав. Є також ті, кому не сподобалися рішення розробників, і вони просто бойкотували проект і бойкотують навіть зараз, хоча вже нікому немає ніякого діла до цього. Не варто забувати і про геймерів, яким Кіберпанк справедливо не сподобався, але патчі та прийдешні покращення та доповнення знову затягли їх на вулиці Найт-Сіті. Таку кількість різнополярних реакцій зустрічаєш, м'яко кажучи, не дуже часто. Особисто мене гра не зачепила настільки, наскільки б я того хотів. Мені трішки не вистачило механічної та квестової глибини. Тобто мені вона непогано залетіла, але я не скажу, що це було щось типу «Вау, дванадцять із десяти». Про це, власне, я не раз і не два розповідав в наших відео. Я такий не один, але при цьому мені абсолютно зрозуміла реакція тих, хто проходить гру по третьому колу і зупинятися не збирається, навіть незважаючи на проблемний реліз і цілий список обіцяних, але успішно забутих механік. Що тут скажеш, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім справді найнеоднозначніший проект нашого часу, який хтось любить, а хтось ненавидить. Особисто я чекаю свіжих оновлень та релізу сюжетного аддону, щоб повернутися в Найт-Сіті. Hotline Miami два була буквально першою грою, про яку я подумав, щоб додати її в цей список. Що ми маємо на поверхні? Пряме продовження оригінального шедевра від двох ентузіастів – Джонатана Седерстрема та Деніса Ведіна. Продовження, яке було складніше у всіх сенсах, заплутаний, подекуди відверто сюрреалістичний сюжет був важкий для розуміння. Кожен рівень зустрічав гравця, наче українська земля кацапа. Більше не виходило зачистити рівень кривавим нахрапом, тому що швидкий ривок уперед перетворював одного з численних протагоністів на криваве місиво. Я чудово пам'ятаю, як мені було не весело грати у другій Hotline Miami, навіть не дивлячись на тонни нових механік та такий самий драйвовий саундтрек. Але у Джонатана і Деніса було дуже важке завдання зробити гру саме такою. Вони хотіли поставити жирну крапку в цій історії і зняти палець із гачка. Вони хотіли, щоб ви, як гравець, який хоче ще і ще, як людина, яка звикла до багаторічних франшиз FIFA дві тисячі сімдесят сім, Call of Duty Modern Warfare вісім, Forza п'ятнадцять отримали потужну тріщину і почули чітке досить. І найстрашніше, що тема Hotline Miami два як мета-коментаря її розробників і окремо існуючої гри настільки комплексна, що я прошу вас подивитися відповідне відео Джейкоба Геллера, який в деталях розібрав кожен аспект гри і те, що хочуть сказати її автори. І на сам кінець я дістану гру, про існування якої ви або успішно забули, або ніколи й не чули. Я говорю про Kane and Lynch два Dog Days. Давайте на чистоту. Друга глава пригод двох наглухо відбитих бандитів Кейна і Лінча далеко не найкраща гра в історії жанру шутерів від третьої особи. Стрільба, механіка укриттів, штучний інтелект ворогів – все це настільки посередньо, що навіть на момент виходу у дві тисячі десятому році здавалося застарілим. Якщо аналізувати безпосередньо геймплей, Dog Days є локальним провалом на межі зі справжньою катастрофою, але вона має свій буквально неповторний шарм, який я не бачив в жодній іншій грі. Справа в тому, що події сиквела подаються у вигляді мокументарі або знайдених відеозаписів. Всю гру за вами ніби ходить кінооператор, який знімає всі звірства Кейна та Лінча у Шанхаї на свою вірну ві ейч ес-камеру. Коли ви починаєте стріляти з кулемета, зображення тремтить і рветься на артефакти. Звукова доріжка запису зривається на мерзенну статику. Коли ви ставите хедшот, шматки голови противника закриваються цензурними квадратиками. Те саме стосується будь-якої похабщини і випадків особливої жорстокості. Гра не завантажує рівень, вона його буферить, принагідно показуючи таймер, ніби це відео на Ютубі. І поєднайте це з неймовірно приземленим, але ефектним сюжетом, який є уособленням закону підлості. Якщо з головними героями Dog Days щось може піти не так, воно не те, що піде не так, навіть не так. Все обернеться найгіршим чином і в цей вир невдач затягне не тільки Кейна та Лінча, а й усіх оточуючих. Саме за свій унікальний підхід до наративу, який впливає і на геймплей, Kane and Lynch два потрапляє до цього відео. Ви можете ненавидіти геймплей, але депресивна атмосфера відео та аудіо, що сипеться та рясніє артефактами через щільну кулеметну чергу, небачена жорстокість і цинізм роблять цю гру маленьким дорогоцінним каменем ігрової індустрії. Правда, він забруднений у смердючому геймплейному бруді, але у нас тут відео про кохання та ненависть. Не забувайте розказати в коментах, які ігри ви любите і ненавидите одночасно. Також будемо раді бачити вас у нашому Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.